Вітаю, дорогі мої друзі! Як ви пам'ятаєте, я нахожусь у Польщі, біженка. Сьогодні 25 грудня, католицьке Рождество. Хочу піти в костел, тут є, подивитися службу. Ну, не знаю, як правильно говорити, чи костьол, чи костел. Ну, і не знаю, коли та служба починається. У мене сніданок у 9, після сніданку йду. І сьогодні, звісно, відео не виложу, а пізніше. Так що ждіть, покажу вам, яка там служба. Дивіться, який гарний костел. Зараз зайду в приміщення. Чую співи, співають. Ось там. Це як гарно, як гарно, дуже гарно. Ось, дивіться, яке красиве. Дуже гарно. Жалко, я запізнилася. Ось такий, дивіться, костел в Окунінки. Тут він один єдиний. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.